Всіх вітаю! Знову в мене на каналі. Хто тільки зайшов, хто вже був на каналі. Я в попередньому відео і не якось так почав розмову і не, не представився. Мене звати Ярослав. Буду робити різні огляди акваріумів різних. Є багато матеріалу. Познаходив <laughs> ще, ще більше матеріалу, який знімав вже багато років тому. І є і свіжіші е, відео. От, так що в майбутньому буду е, активно їх е, викладати, коментувати, оглядати різні речі, е, техніку будемо оглядати. Ну, в принципі, що забажаєте, можете е, писати в коментарях. Будемо оглядати різні речі, акваріуми, корали, риби, прісні акваріуми, акваріумні системи, сампи, тумби і так далі. Так, дивіться, ви в минулому відео бачили, в мене активно плавали клоуни. Целяриси чорні, бачите, вони такі чорні з білими полосками, без оцих жовтуватих відтінків полосок. В них на мордочці нема е, жовтизни. От такий, такий вид, який я хотів, давно шукав, придбав. І він у мене вже більше ніж півроку, місяців вісім, напевно, дев'ять. От. І що хотів сказати сьогодні. Вчора я помітив, що нема самки. Виявляється, самка віднерестилася. Зараз я підсвічу. Бачите, самець вже нервується, бо я чуть-чуть порухався. Так, можете подивитися, тут от вже самець нервується, заступає, ніяк не показує. От. Багато ікри, то в них перший нерест, принаймні перший в мене. Як сказав власник, який продавав попередньо їх, що їм приблизно до року часу було при купівлі.
Ось. Е- тому при мені це є перший їхній нерест. Так, це мене потішило, тому що вони до того чистили собі все. Самець загравав до самки, от робили вони такі речі з актинією, і нічого більше не проходило. Все там собі чистенько робили, місце готували. І на тому все закінчувалося. І я, в принципі, вже думаю, та плавають, і нехай собі плавають, не буде акваріум пустий, і діти, в принципі, часто заглядають в акваріум, не проходять мимо. Тому подумав, нехай собі будуть, не буду їх нікуди віддавати, продавати, нехай плавають. І тут неочікувано, коли вже я не розраховував ні на ніякий нерест, вони, виявляється, віднерестилися. Ось такі, такі новини. До речі, що з тридактною? А з тридактною наступні речі. Тридакна є, я її ще не відселяв назад в акваріум, звідки вона приїхала. На камінчиках, на її мушлі нічого вже нема. Тобто ось місця, де була айптазія, нема ні одної айптазії. Ні маленької, ні великої. Одним словом, все чистенько. Сюди вставлю ще кусочок відео. Згадав, що я знімав той момент, якраз як бергія залазить в щілини і шукає, хто від неї сховався, а хто не сховався. І як вона все це зачищає. Так, всім привіт. Ось працює бергія. Так, перепрошую за таку тряску, макрозйомка, і воно не дуже хоче стабілізувати відео.
Бачите, бергії роблять свою роботу. Так, тут ще якась одна айптазія лишилася. Може, якась ще буде дрібненька. Але я вже їх майже не бачу, айптазії. Що цим і хотілося сказати, що бергії справляються зі своїм завданням на ура. Все вони не зразу, не швидко, але поступово все вони з'їдають. Ця айптазія, вже можу сказати, вона нікуди не перемістилася в інше місце, не втікла там на, на більш освітлені ділянки, чи що б там хто не казав. Її просто з'їла бергія. Натрапляв я на різні відео різних блогерів і так далі, що є така, так, так, таке поняття, що сказані такі думки, що бергії нічого не їдять, вони ніколи там не долізуть, ніколи не знайдуть, а скоріше поздихають, їх з'їдять креветки, їх з'їдять губани. Ну, та, губани, в принципі, можуть. І то не знаю, бо тому що в бергії, в її тілі знаходяться якраз оті залишки цієї, можна сказати, отрути від айптазії. Тому вона практично не смачна. Ну, губани, можливо, би і з'їли, не знаю. На практиці такого не бачив, ну, щось не, в принципі, і не було такого варіанту, щоб в акваріумі з бергіями був губан або навпаки. Тому нічого сказати по тому не можу. Е, на рахунок креветок, брехня, ніяка креветка не з'їсть. Ну, хіба, можливо, боксер, і то не знаю. Можливо, боксер. Наприклад, тут у мене креветка доктор, і не бачив я такої ситуації, щоб вона їла бергію. Тому, думаю, таке, такі речі хибні сказані були. Так що Тридакна трохи побуде ще тут, бо тому що ще можуть бути якісь маленькі айптазії, бергії їх знайдуть, доїдять, особливо якщо будуть якісь нові маленькі бергії, вони активніше поїдають айптазію. Вони дороблять справу своїх попередників, хто що не доїв. І все буде чистенько. То це, це є мій досвід. Не один акваріум бергії вичистили. Я, на жаль, не маю відео показати, який я прийняв на обслуговування акваріум. Один з акваріумів. Він кипів айптазіями. Ну, там живого місця не було ні на каменях, ні на ґрунті. Ну, було, але дуже мало. Корали були стиснені, ні, ні, нічого не, не, ніхто не, не приймав ніяких рішень, дій і так далі. Звернулися, що людям не подобається це в офісі. Я вам покажу цей акваріум, але я вже вам покажу, який він зараз чистий. Хіба, можливо, знайду якийсь кусочок відео чи фото вставлю, який він був до того, якщо я знайду. От, він вже зараз чистенький, той акваріум. Чистенький в всіх сенсах. І ґрунт, і каміння, і корали, і, і без айптазій. Тому теж хочу сказати, що бергії там зробили теж всю, всю роботу, там двісті п'ятдесят літрів дисплей. Приблизно. І там нема жодної айптазії. Я і бергій там не бачу вже на даний момент. Але айптазії там теж немає жодної. Тому такі справи. Тут е, в моєму акваріумі теж було багато айптазій. Я ніколи їх чомусь тут і не боявся, що вони мені звідкись чимось приїдуть. Бо знав, що в мене, ну, практично завжди є якісь кілька бергій, які будуть мати що поїсти. Тому ось таке.
Е, так що будемо писати далі. Буду писати, що, що з ікрою наших клоунів. Що буде далі? Виживуть вони, не виживуть. Відсаджувати я не буду нікуди ту ікру відселяти, забирати. Нема на то часу, чесно кажучи. Ну і цікаво подивитися, чи вони самі їх витягнуть, не витягнуть. Малька тут, в принципі, з риби більше нічого немає. Є ще хризоптера і є е, креветка доктор. Так що будемо дивитися, спостерігати, що буде далі. Задавайте питання, коментуйте щось, підписуйтеся. На зв'язочку.